П'ять місяців тому я подивилась на своє відображення в дзеркалі і зрозуміла, що тут треба щось змінювати. Я вам розкажу, як мені вдалося схуднути на тринадцять кілограмів без виснажливих дієт. Моя стартова вага була сімдесят п'ять кілограмів. Зараз я важу шістдесят один з половиною кілограми. Така вага в останній раз в мене була у шостому класі. Особисто я не поспішала бігти у спортзал та купувати там абонемент. А потім через тиждень я передумаю займатися спортом і все, плакали мої грошики. Натомість я вирішила, що буду займатися регулярними домашніми тренуваннями. Бодіфлекс – це система дихальних вправ із фізичними рухами. Там головне правильно навчитись вдихати і видихати повітря і робити вакуум живота.
And take your time.
А самі вправи займають двадцять-тридцять хвилин щоранку без спеціального обладнання. Після нього робила ще імпровізаційну гімнастику, щоб розім'яти суглоби. І наостанок додала ось цю легендарну лімфодренажну гімнастику із Тіктоку, яку всі так нахвалювали. Я не знаю, чи точно вона працює, але як елемент загальної вранішньої гімнастики дуже-дуже прикольно. А щодо основного методу свого схуднення, то я не стала вигадувати нічого нового і розпочала своє схуднення на старому доброму дефіциті калорій. Я дізналася, що є спеціальна формула, де, враховуючи свою вагу, ріст та вік, можна розрахувати калорійність саме для свого схуднення. десять помножити на вагу плюс шість цілих двадцять п'ять сотих помножити на зріст мінус п'ять помножений на вік і мінус сто шістдесят один. Плюс до цих процедур схуднення я замислилась над тим, щоб додати якісь підтримуючі процедури для обличчя. Так я дізналась про японський масаж обличчя, який розробила стиліст та косметолог Юнуку Танака. Масаж Асахі – це авторська техніка Танаки, що об'єднала напрацювання жінки та найдревніші практики для омолодження та скульптурування обличчя. Масаж цей включає в себе лише дванадцять вправ, і ось так по декілька разів виконую кожну вправу. Ці рухи направлені на те, щоб розігнати лімфу обличчя. Такий масаж підходить для коригування овалу обличчя, а також зменшенню набряків. Щодо мене, то зараз моя вага, як я і казала, шістдесят один з половиною кілограми, і худнути до п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти семи кілограмів я не планую. Тож бажаю вам здорового тіла та стрункої фігури.